Вітаю! Є таке місце писання, де сказано багато призваних, але мало ізбраних. До кого це відноситься? До віруючих. Віруючі, які, знаєте, вірять в Бога, і крім того, щоб умнічити, щось розказувати, вони більше нічого не можуть і нічого не мають. Щоб подивитися на результат таких людей, часто у них нічого немає. Нема на що навіть подивитися. Ні результата в Богі, ні в житті зовсім. І проблема в тому, що в цю гординю і навіть служителя попали, які питаються щось розказувати, щось умнічити, але нема результату в Бозі. Не можуть нікого спасти, не мають ні учнів, ні церков, все сипеться, нічого не мають. Но при цьому вони питаються щось навчити. І це проблема, це просто призвані. А ізбрані – це ті, які трудяться, які виконують волю Божу і мають плід, мають результат, мають учнів, які поклали своє життя за Христа і спасають людей. Це ізбрані. І вони попадуть в Царство Боже. А ті всі призвані, які себе називають віруючими і не мають нікого результату, часто можуть просто пройти мимо і попасти в ад. Тому нам треба розуміти, кого ми маємо слухати. Є дуже багато сьогодні учителів, але ми маємо дивитись на результат. Результат людей, які мають дійсно плід в Бозі, відкриті церкви. Тому я приділився, я знаю людей, які мають результат, вже не одну церкву відкрили. Салтаненко, мої пастирі. Тому підписуйтесь на канали, вивчайте Слово Боже на каналах Салтаненко і зможете також принести Богу плід.